І був такий час, що я м, зрозумів, що можуть, можуть, можуть мене не викопати. Я а, почав сповідатися вголос теж, почав визнавати свої гріхи. Е, Ще був момент такий, що десь е, через чотири-п'ять годин я почав щось шукати, відкопувати каміння, спереду відкидав каміння назад, а там нічого не знайшов, тоді назад відкидував каміння вперед. І знайшов взаді дві бутилки води, півторачки. Бо лікар каже, в тебе були притиснуті ноги, синдром тривалого стиснення і кров, відмерла кров, яка після двох годин відмирала, вона попадала тобі в нирки і забивала тобі нирки. А це, що ти пив воду, тут пе- тебе нирки очищалися. І кажуть, що ти дев'ятнадцять годин не мав би вижити, ти би мав там від ниркової недостатності померти, але завдяки воді е, ти, ти вижив.